У 2016 році Міністерство охорони здоров'я своїм наказом номер 592 надало можливість відвідувачам цілодобово перебувати у реанімації. Вільний доступ для родичів пацієнтів надають і у дитячій міській лікарні імені Володимира Башека. Тут лікарі переконані, присутність батьків вкрай важлива для лікування дітей.
Наша реанімація, мабуть, одна із перших стала відкритою в Україні. І це відбулося 2008-2009 рік, коли батьків почали допускати до дітей, які знаходилися в відділенні інтенсивної терапії, на день. І потім, здається, з 2014 року батьки вже почали залишатися цілодобово зі своїми дітьми. У нас батьки знаходяться з дитиною цілодобово. Звичайно, якщо є потреба, можуть мінятися. Наприклад, якщо мамі потрібно відлучитися, може залишитися батько або хтось із рідних дитини. За наказом, за розпорядженням Міністерства охорони здоров'я немає таких якихось обмежень по віку. Для малих дітей малого віку, звичайно, це обмеження. Ну, якщо дитина боїться сама залишитися, то це не обумовлюється. Але якщо діти дорослі і стан дозволяє там батькам відлучитися, то діти можуть залишатися і саменькими. Але якщо батьки наполягають, щоб бути біля свого 17-річного хлопчика, то, звичайно, ми дозволяємо.
Як зазначає завідувач відділення інтенсивної терапії, не пустити до дітей у реанімацію можуть у випадку, якщо батьки самі хворіють.
Є, звичайно, і обмеження. Обмеження стосуються адекватності батьків, обмеження лежать в площині адекватності батьків, інфекційного контролю. Тобто, якщо у людини є виражені прояви захворювання, яке може бути потенційно небезпечним для працівників відділення і для інших дітей, які перебувають у відділенні, то таких батьків, звичайно, варто обмежити доступ або якомога створити умови, щоб зменшити цю небезпеку.
Лікар зізнається, присутність батьків поруч з маленькими пацієнтами позитивно впливає на їхнє лікування, а ще неабияк допомагає медичним працівникам.
Коли перші дозволяли залишатися з батьками, звичайно, медичний персонал, медичні сестри трошки нервували, було незручно. Але з часом привиклося. Мама перша може помітити, що з дитиною щось не так. Мама перша помітить температуру. По-друге, дитину не потрібно проводити якусь седацію, щоб заспокоїти її, оскільки мама – це найкращі ліки, найкраще заспокійливе. Зменшується кількість використання медикаментів саме для седації маленьких пацієнтів.
Мама допомагає персоналу тим, що розгружає, дуже, дуже кардинально розгружає в роботі. Вона і поміряє температуру, вона може і погодує дитину. Вона зрозуміє, коли вона плаче просто так, а коли їй щось болить. Ну і, звичайно, психоемоційний стан самої дитини теж може впливати на швидкість одужання, на швидкість покращення стану.
Якщо вас не пускають у відділення інтенсивної терапії, ви маєте право звернутися до завідувача відділення із письмовою заявою. Головний лікар має відреагувати протягом 24 годин з моменту її реєстрації. У разі відмови ви можете звернутися зі скаргою до обласного чи міського департаменту охорони здоров'я. Якщо черговий лікар не пускає до відділення, ви маєте право викликати поліцію, щоб скласти протокол.